Вітаю всіх! Купив таку откритку, як Кошкин дом. Откритка обійшлась мені в десять центів. Ось такого типу откритка Кошкин дом. Откритка йде совєтська, друзі. Художник Бойко. І виготовлена вона вісімдесят дев'ятого року. Як бачимо, шостого п'ятого вісімдесят дев'ятого. Доволі в хорошому стані откритка. Ціна на нього можна було і ставити п'ятдесят центів. В такому майже новому стані її б купили і за таку ціну. Хто колекціонує такі откритки, ставте палець вверх. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.